Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра, та гарного врожаю овочів, а саме помідорів, тому що ми зараз будемо вам відповідати на ваші прохання, питання. Ви питаєте, чи посадили ми розсаду помідорів, коли ми її посадили і яким чином. Будь ласка, відповідаємо. Ми посадили помідори, у нас тут 33 рослини росте, це теплиця із полікарбонату, тобто вона покрита полікарбонатом. І завдяки тому, що тут полікарбонат, у нас тут дуже гарно нагрівається ґрунт, швидко прогрівається. Завчасно ми вже бачили, що плануємо в кінці квітня висаджувати, а висаджували ми 28 квітня 2024 року. І ось до цього дня ми добре пролили теплою водою, навіть трошечки гарячою водою весь ґрунт. Завчасно, за декілька днів, ґрунт такий пухкий, вологий, але вода тут не стоїть. І що ми робимо для того, щоб посадити помідори? Зміряли температуру, вона має у нас десь біля 20 градусів на глибині 25 см. Далі ми що робимо? Готуємо саму рослину до посадки. У нас декілька рослин посіяні в різні, у нас були періоди сіяні в різні дати, місяці. Ми проводимо досліди, тому у нас різні помідори, а ось самі великі помідори вже в кашпо. Перевалку робили в кашпо, тут більше 3 літрів, десь 3,5 до 4 літрів, мабуть, об'єм цих кашпо. І ми їх перевалку зробили сюди, і вони ось у цих великих кашпо вже нарощували кореневу систему, ці помідори. Ну що, треба підготувати самі рослини завчасно. Отож, ми беремо чисті знаряддя праці, чисті руки повинні бути. У нас є така баночка, в якій є вата, і там є спирт. І ось ми обробляємо інструменти спиртом і обрізаємо зелені листочки. До речі, це і є зелена операція, один із елементів зеленої операції на рослинах помідорів. Обрізаємо нижнє листя, обрізаємо пасинки і зразу ж після цієї обрізки обробляємо всі рани зеленкою. Обов'язково треба Це все, щоб припалились ранки і щоб не поступали в ранки різні непотрібні гриби чи віруси. Зараз всього цього дуже багато в повітрі, тому ми обробляємо рани. Поки ранки засихають, рослинка адаптується вже без листочків, думає, що ж це буде з нею, ми тим часом готуємо добрива. Хоча у нас з осені тут добре заправлена земля, сюди ми закопували і солому, і зелені рослини, тут багато зелених добрив у нас, курник сюди додавали, обробили ґрунт триходерміном. І все це вже перегнило, все спрацювало дуже добре. І тепер нам залишається додати ще добрива. Добрива, які будуть служити не тільки гарним стартом, але і для розвитку наших рослин, уже розсадних помідорів. Що ми робимо? Є такі магазини у нас, мабуть, і в багатьох інших містах, бо ви пишете, ми це вже знаємо. Називаються магазини «Все для тварин» або ж ветеринарні магазини. І там продається рибне борошно, м'ясо кісткове борошно, кормові дріжджі, кальцій, фосфат. І все це для тварин, для того, щоб їх харчувати, щоб їх давати їм їжу, щоб вони швидше росли. Ця продукція вже перероблена, органіка добра, мікроелементи гарні, енергетики тут ніякої немає, тому що всі ці добрива робляться з природних матеріалів, тобто з кісток тварин, з риби. І ось це все спалюється при температурі, коли вся енергетика сутності цих тварин чи риб, все це відходить, відділяється. І тут тільки чиста енергія, тобто тут елементи живлення таблиці Менделєєва і все. Тому ми перемішуємо 2 кг рибного борошна, 2 кг м'ясо кісткового борошна, 1 кг сюди додаємо кормових дріжджів і 1 кг трикальцій фосфату. Все це гарненько перемішуємо і починаємо вже проводити посадку. Ну що ж, копаємо ямки, і, до речі, у нас тут теплиця 4 на 6 метрів, і копаємо ямки одна від одної в рядку на відстані 50 см, бо в нас помідори дуже здорові, високорослі і урожайні, їм необхідно багато місця. Отож вони на На такій відстані посаджені у нас всі 50 см між ними, а між рядами метр. І ось проводимо посадку. Трохи викопуємо ямку, обов'язково добрива. Добрив десь півлітрова баночка в нас виходить, висипаємо ці добрива, гарненько перемішуємо з ґрунтом і починаємо викладати нашу рослину. Ще раз можна трошки полити, для того, щоб легко коренева частина з землею з кашпо вийшла. Ще раз полили і витягуємо, і акуратненько кладемо в ямочку. І так ми їх висаджуємо, всі рослини. Трохи ті, що пізніше у нас там менші горшочки, але кожна рослина має свою задачу, і ми їх вивчаємо для того, щоб вам уже на наступний рік сказати, що це добре, а що це не добре, а які енергії краще спрацювали. Але це буде пізніше. А зараз ми висаджуємо всі рослини помідорів саме в теплицю. На вулиці ще їх садити дуже зарано, тому що ще будуть холодні періоди. Ми вам розказували, як ми визначаємо погоду, і погода, на жаль, не сильно добра в травні місяці. Дуже холодні періоди приходять, і тому не можна спішити з посадкою розсади у відкритому ґрунті. Все-таки в теплиці полікарбонат, тут є можливість навіть включити щось тепле на ніч, якщо буде прохолодно, і свічки запалити. Ну, поки що от у нас все нормально. Але це не все. Отож ми посадили і розвели розчин аміаку. Це у нас 3% розчин із аптеки. На 5 літрів води 2 столові ложки або на 10 літрів 4 столових ложки перемішали і по чашечці, кружечці по десь 350 мл має об'єм цей посуд. Перепрошую, все учу українську мову, тому знаю, що горнятком бабуля називала ці чашечки. Ну от горнятко 350 мл, і кругом рослинки пролили, і все. Це ми зберігаємо рослинку від цих всіх ґрунтових шкідників, які можуть їх з'їсти, під'їсти, тому що вони ж свіжачок хочуть обов'язково щось з'їсти. Ну що ж, ми їх зберегли, а вже буквально 3 травня купили свіже домашнє молоко від корови і розвели це молоко у воді. Тепла, тепла водичка була, грілася цілий день. І тут у нас 70 літрів, і на цих 70 літрів ми 2 літри молока додаємо, перемішуємо. І далі ми йдемо і поливаємо наші рослини.
Ось у нас цей розчин.
Тепленький. Ввечері ми поливаємо навкруг рослини помідорчика. Чим більше буде у нас зайнято цим розчином, тим краще буде формуватися коренева система. Ось тут буде формуватися коренева система. Ось таким чином, тут десь 3-4 літри на одну рослинку ми якраз заливаємо на кожен помідор оцього дуже важливого харчування. І ми вже знаємо стільки років, що це харчування дуже смачне для помідорів, і вони гарно формують кореневу систему. Ось так ми після посадки. Після посадки було у нас розчин аміаку для того, щоб рослини захистити від шкідників ґрунтових. Всі рослини добре прижилися, а тепер їх треба вже харчування їм, меню гарне давати для того, щоб вони далі росли, розвивалися. А рослина саме через коріння все їсть, і ми зараз таким чином підживлюємо наші помідори. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі.